Слава Ісусу Христу! Я хотів би відкрити одне місце Слова Божого і з нього почати певні міркування. Але перед тим я завчасно хотів би назвати тему проповіді. І тема проповіді звучить так. <clears throat> Що потрібно мені робити, аби спастися? І місце, яке я відкрив би, перше місце, це буде Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Перед цим розкажу таку певну предісторію до цієї події. Апостоли Павло і Сила, вони були в Филипах, і вони там служили Богу, і одного разу вони, ну, вона була одна жінка, яка мала дух віщуна, і казала, що це раби Бога Всевишнього, і вони проповідують нам шлях спасіння. Вона робила це багато днів. І одного разу Павло, йому це тут написано, надокучило, і він обернувся і вигнав цього духа віщуна, і дух вийшов. Ці люди, які пани її, цієї служанки, вони взяли їх і повели їх до воєвод. Воєводи їх подерли на них одежу, їх побили і посадили у в'язницю, і закували їх кайданками. І от ці люди знаходяться у в'язниці, побиті, знаєте, за діло Боже, за віру Божу. Уже пізно, і написані такі слова. Опівночі Павло і Сила, молячись співом, прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, а з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, скочив і тремтячи припав до Павла та Сили. Вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово і усім, хто в його домі. І забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Я вибачаюся, я трохи прихворів, і я не думав, що це так скажеться на моєму голосі, ну трохи я це на мікрофоні відчуваю більше. Я прочитав цю історію, і, знаєте, прийшло спасіння в дім цього сторожа. І цей сторож в один момент свого життя, він задався таким надзвичайно важливим питанням. Що мені потрібно зробити, аби спастися? І Павло, як Божий апостол, він дав йому конкретну відповідь: віруй в Господа Ісуса Христа.
Я хотів би сказати, що є такі люди, які вірять в те, що Ісус Христос помер на хресті. Вони вірять в те, що Він воскрес на третій день. І коли є свято Пасхи, і такі люди звертаються, вони кажуть: «Христос воскрес», а їм відповідають: «Воістину воскрес», або навпаки до них звертаються, а вони відповідають. Але є одна біда в такої віри. Це така віра, яка не супроводжується переміною життя. І написано в Слові Божому такі слова. Це в посланні апостола Іакова, що яка польза, брати мої, якщо хто каже, що він віру має, а діл не має. І далі написано, чи може віра його спасти? Мається на увазі не будь-яка віра, а мається на увазі саме така віра. Віра, яка каже, що є віра, але немає діл. Чи може така віра спасти цю людину? Я думаю, це питання риторичне, і воно значить, що не може. Але в чому ж повинна виражатись віра християнина для того, щоб вона могла спасти його? І написані такі слова у Євангелії від Івана. Це буде дванадцятий розділ з двадцятого віршу. Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав йому відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». І тут криється відповідь на питання, як же потрібно вірити в Ісуса. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. Фраза «якщо хто мені служить», її можна по-інакшому сказати «якщо хто в мене вірить, нехай іде за мною». Писання каже, щоб ми йшли за Ісусом. І я замітив таку особливість, що християни, вони знають Божу волю на те, що Бог хоче, щоб вони не робили. Християни знають, що вони повинні не робити. Наприклад, не вживати алкоголь, не курити, не вести якісь безчесні стосунки з протилежною статтю і багато чого іншого. Християни це все знають. Но біда сучасного християнства полягає в тому, що християни не знають, а що ж їм треба робити. Вони знають все, що їм не треба робити, але вони не знають, що їм треба робити. І суть полягає в тому, що треба знати, як слідувати за Ісусом.
Різні люди по-різному вкладають слідувати за Ісусом. Хтось приходить раз в тиждень, в неділю в церкву, він каже, що він слідує за Ісусом. Хтось, можливо, приходить два рази і каже, що він слідує за Ісусом. Я не хочу сказати, що неправильно один раз, а правильно два рази. Я хочу сказати дещо інше. Я хочу сказати, що у нас не вистачає розуміння того, наскільки ми залежні від Ісуса і наскільки ми маємо бути до Нього близькими. Я не знаю, можливо, ви щось подібне помічали, а можливо, ви не помічали чогось такого, коли в людини виникає напад астми. Це таке певне бронхообструктивне захворювання, тобто певним чином бронхи звужуються, і в результаті чого людина задихається. Я колись був свідком такої події, я був в таборі християнському, і одна дівчина, вона бігала по цьому табору, вже було досить таки темно, у дуже великій такій тривозі. Вона була дуже сильно стривожена. Я не можу вам передати, як вона була стривожена. Тому що в неї почався напад астми, а в неї немає балончика. І якщо вона не вдихне з цього балончика, вона буде задихатися. І це супроводжується таким певним страхом смерті. І вона з таким страхом вона бігає, і вона шукає цей балончик. Я не знаю, чи в неї закінчилося те, що в неї було, чи вона його десь загубила, я не знаю. Але ми часто не розуміємо, що наша віра в Ісуса Христа і наша прив'язаність до Нього, вони мають бути приблизно такими. Щоб ми шукали Його, щоб ми за Ним стремилися, щоб ми для Нього старались жити, щоб ми не просто мали Ісуса Христа, знаєте, як якусь заначку. Щось страшне случиться, і я можу з нею скористатися. Щоб віра в Ісуса Христа, вона була тим, від чого я залежу, те, чим я живу, те, без чого я не можу. Дуже часто сучасне християнство, воно, на жаль, цього не має. Але Господь хоче, щоб в нас це було. Він хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки Він важливий в нашому житті і незамінний, незамінний більше, чим балончик для астматика. Ми співаємо такий псалом, що я тебе люблю, і я не пам'ятаю, як там дословно, але суть в тому, що я в тобі нуждаюсь більше, чим у воді в жару. Але чи дійсно це так? Ми часто так співаємо, але чи дійсно це так є в нашому житті? Який же результат буде віри, коли ми дійсно послідуємо за Ісусом? Не просто на словах, а на ділі, життям своїм. Опять же ж таки, якщо ви пам'ятаєте, коли коли-небудь проповідувалося е, притча про сіяча, в більшості там розповідалось е, про ті е, ґрунти або про ту землю, на якій не, не було плода. Ну, зазвичай. І пояснюються причини, чому у нас немає плоду, чому немає результату нашої віри. І це правильно. Але дуже мало я чув, щоб зверталась увага конкретно на ту добру землю, на якій плід виріс. Дуже мало. І написані такі слова, я прочитаю це один вірш, Луки вісім п'ятнадцять.
А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Мені сподобалася думка брата Віталія Григорука. Він пояснив е, місце, я думаю, що це, і деякі є схожі на це місце, так, що суть полягає в тому, що я вже читав це місце, що зерно, впавши в землю, воно має померти. І коли воно помирає, виростає колос, стебло, колос, потім повно зерна в колосі, і там виростають зернятка. І суть цих зерняток полягає в тому, що це не просто які-небудь зернятка. Десь там вони собі з'явилися, вітер їх приніс. Це ті зернятки, які виросли з того одного зернятка, і вони по своєму складу, по своїм характеристикам, вони точно такі самі, як те перше зернятко. Вони від нього не відрізняються. І суть нашої віри полягає в тому, щоб ми стали схожими у всьому на Ісуса Христа. Так написано, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова Христа. В посланні до Єфесян так написано. Суть нашої віри полягає в тому, щоб ми не просто зрозуміли, хто, що є Бог і хто такий Бог, а щоб ми його пізнали. Це набагато більше. Я можу, наприклад, знати, що там є, наприклад, такий братик, е, якщо не, якщо я правильно назву, Сергій Григорович Савчук, вроді би правильно. Я можу його знати, але він мене не знає. Я можу знати, що є такий брат, але він мене не знає. А друге діло, коли я з ним особисто познайомлюся. Це інше. І апостол Павло, коли він про це пише, він пише таку фразу, такі слова. Послання до Филип'ян, третій розділ, сьомого вірша. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі, все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його, і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. І тут така цікава фраза, щоби пізнати Його. Щоби пізнати Його самого, щоби пізнати, хто Він такий, щоб пізнати, який Він насправді. Для того, щоб це краще зілюструвати, давайте уявимо собі таку ситуацію. Один чоловік, в якого є тільки одна нирка. Обично в людей їх дві, у нього одна. І так сталося, що цей чоловік захворів, у нього з'явилась певна якась хвороба, яка вразила цю нирку. Лікарі сказали, що у нього гостра ниркова недостатність, йому терміново потрібна нова нирка. Терміново.
Його жінка говорила з телефону з лікарем, знаєте, розплакалась, десь там, хай це буде в громадському транспорті, розплакалась, що її чоловік, він помирає, йому потрібна нирка. І уявіть собі, що поруч з нею був якийсь зовсім чужий чоловік, який перший раз її бачив і перший раз взагалі спостерігав за якоюсь такою картиною. Він запитав неї, що сталося, і, знаєте, ця жінка, вона вже не соромилась якось, що він чужий чоловік, і розповіла йому все, як є. Чоловік згодився, приїхав в лікарню, взяли аналізи, зробили аналізи, його нирка підходить. Він отдає одну свою нирку, цьому чоловіку пересаджують нирку, а цей чоловік, який донор, його через деякий час після операції відпустили. Цей чоловік, якому пересадили, він ще довго був в реанімації. Поки це все сталося, він прийшов до тями, поки вже до нього повернулася його повністю свідомість, йому сказали, що був там один чоловік, який заради тебе пожертвував свою нирку. Чужий якийсь чоловік. І цей чоловік, знаєте, припустимо, що він попросив в нього телефон. Бере він телефон, заходить в Viber, знаходить того чоловіка і пише йому приблизно таке повідомлення. Дорогий друже, я взагалі щиро дякую тобі, що ти мені допоміг. Хай в тебе в житті все буде добре, хай в тобі в житті завжди зустрічаються такі люди добрі, як ти, і взагалі хорошого тобі дня. І в кінці смайлик. Як ви думаєте, добре це чи не добре? От просто давайте подумаємо, як часом ми можемо вести себе з Ісусом Христом. Одне місце, я нагадаю, і то навіть не все. Написано в Євреям один три. Одна фраза. Здійснивши собою очищення наших гріхів. Ви розумієте, що одна ця фраза, вона говорить нам? Вона говорить про те, що Ісус Христос, Він не просто послав ангела, Він не просто послав когось замість себе. Він сам, залишивши славу неба, прийшов на цю землю. І коли Він прийшов на цю землю, Він прожив життя на цій землі. А після цього, замість того, щоб прийняти вінець, Він прийняв смерть. Йому завдали ран, йому завдали побоїв, йому одягнули терновий вінок, його бичували, над ним познущались так, як не знущались ні над ким і ніколи, для того, щоб кожна його рана, для того, щоб кожен забитий цвях, для того, щоб вся ця кров, яка стікала з нього, вона позносилась як молитва до Бога. Господи, подивися на мене, подивися на мої рани, подивись на мої страждання і подивись на того чоловіка, який помирає в гріху. Я за нього вмираю, я за нього себе віддаю. І так за кожного грішника по цілій землі в один момент.
І коли ми дивимося на це все, і ми приходимо до Ісуса Христа, а наша молитва, вона формальна і символічна. Господи, дякую тобі за все те, що в мене було добре в житті. Хай буде все добре і в тебе, ну, образно, будь благословен. І лягає людина спать. Розумієте, що це якось несоответствіє. Я думаю, що усвідомлюючи все це від початку і до кінця, і чим більше, чим далі, тим більше, людина, яка приходить до Ісуса, вона повинна розуміти, що Ісус Христос, Він заслуговує. Не просто це подачка якась, не просто я снісходю і щось кажу Богові, ні, Він заслуговує, щоб я став перед Ним на коліна, не посоромився, став перед Ним на коліна і сказав: Ісусе, я дякую Тобі за життя, яке Ти мені дав. Сьогодні так багато людей кажуть своїм батькам: дякую Тобі за життя. А хто скаже Ісусу дякую за вічне життя, яке Він купив нам з собою? Хто скаже дякую Христу? І знаєте, <clears throat> будуть люди, які не приймуть Ісуса Христа, які почують про те, що Ісус Христос помер за їхні гріхи, але при цьому вони ніяк не змінять свого життя. Прочитаю місце ще одне Слово Божого. Це Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ з двадцять другого вірша. «І проходив Ісус містами і селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чимало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я вас не знаю, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. Я хочу звернути нашу увагу на те, що тут написано. Багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Тут не говориться про невіруючих людей.
які абсолютно нічого не зробили для свого спасіння, які знехтували всіма Божими закликами і взагалі нічого для цього не зробили. Тут говориться до тих людей, які зробили певні кроки назустріч Ісусу Христу, але на якомусь етапі вони зупинилися, на якомусь етапі вони зійшли з дороги, і, можливо, вони продовжували ходити в церкву, молитись, можливо, навіть чи читати Біблію, але всередині вони залишились зі своїм гріхом. І тут так говориться, буде намагатися війти, та не зможе. І Ісус Христос, Він відповідає тим людям, і Він каже їм: я не знаю вас, звідки ви. Розумієте? Він знає, як їх звати, Він знає, де вони жили, Він знає про них все. Але особисто їх Він не знає, бо вони в свій час не пізнали Його. Вони не пізнали Його любові. Вони не пізнали Його прощення настільки, щоб слідувати за Ним. Якщо хто хоче бути моїм учнем, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Слідом. Слідом означає буквально слід у слід. Якщо провідник когось веде, він ступає і він каже: ідіть по моїм слідам. Це не просто його якесь високомір'я. Це означає, якщо вони стануть в якийсь інший слід, а не його, вони можуть провалитися і загинути. Нехай нас Бог благословить, щоб ми зрозуміли, що для того, щоб спастися, нам потрібно постійно йти за Ісусом Христом. Кожен день, все своє життя. Для того, щоб коли ми прийдемо у вічність, Ісус Христос не сказав нам, що я вас не знаю, а щоб ми почули про себе фразу «Добрий і вірний раб, війди в радість свого Пана». І за те, щоб ми мали таку мудрість на спасіння, ми помолимося Богові. Амінь.